Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, ставте вподобайки. І ми продовжуємо. Сьогодні такий відеоогляд пошитих робіт, те, що я пошила на цьому тижні. І це буде такий завершувальний етап, травневий, скажімо так. А потім я зроблю невеличку паузу, бо починається літо, город, канікули, хочеться всюди встигнути, тому на пошиття якихось речей буде менше часу, але періодично я буду виставляти відео те, що я пошила за якийсь проміжок часу. Так, це ось така от, не знаю, ланчмат чи килимок для сушки посуду. Ось такий з аплікацією, зі смужечок пошитий. Ось такий невеличкий. З цього боку він просто звичайний, вдруг набридне рожевий колір, можна перегорнути і буде такий більш нейтральний. Так, наступний це ось отакий ось килимочок. Це килимочок під мультиварку. Вона в мене стоїть у кухні на вікні. Ось з таких ось клаптиків, як я люблю. Просто з дрібних, з дрібних починаючи. Це така ліквідація. Клаптикова ліквідація. З цієї сторони теж така менш марка, оброблена косою бійкою. Зроблена така стьопка. І ось такий яскравий килимочок під мультиварку. Також пошила отакий пробний блок. Не знаю, як вона, зірка якась. Можливо, коли їх буде декілька, буде більш такий яскравий візерунок, але це те, що я вже пошила. Не знаю, чи буде килимок на лавочку у садочку, чи то наволочка на подушку, але мені подобається. Хотілося спробувати, я спробувала і буду шити такі ще. Далі пошила ось таку косметичку. Якщо ви на моєму каналі з самого початку, то ви бачили, на початку року я робила такий відео, де я показувала, що в мене є якісь там залишилися якісь недошиті роботи, і я планувала їх дошити. Ось оця ось піца, це косметичка в стилі піца, полотно виконане. Воно в мене довго лежало, я не знала, що я хочу саме з нього пошити. І ось якийсь день усі зірки зійшлися, і ось отака от косметичка. Як ви бачите, вона досить величенька получилась. Ну і також хотіла спробувати пошити такий невеличкий гаманець. Ось такий він такого кольору синенького. Також такий плоский, як і косметичка. Захотілося мені спробувати пошити, щоб було незручно карточки перекладати з однієї сумочки в іншу. І ось отакий от гаманець. Не знаю, спробую з ним ходити, приживеться, не приживеться. З великим гаманцем мені не дуже зручно. А ось такий маленький, принаймні спробую. Якщо не сподобається, то, не знаю, буду ліки в ньому носити. Або ключі. І ось отакі от вироби у мене на цьому тижні пошилися. Всім дякую. До нових зустрічей!